Механізм електризації. Електроскоп. Ми вже з вами знаємо, що електризація – це процес набуття макроскопічними тілами електричного заряду. Як же саме відбувається електризація тіл? Що відбувається під час тертя тканини об бурштин? Щоб знати відповідь на це питання, давайте переглянемо короткий відеоролик.
Розглянемо процес електризації тертя. Візьмемо шматок бурштину і потремо його об тканину. Перед натиранням бурштин і тканина є електрично нейтральними. Тканина втримує свої електрони менш міцно, ніж бурштин, тому під час контакту електрони в основному переходять з тканини на бурштин. У результаті після роз'єднання тканина є позитивно заряджена, а бурштин негативно заряджений. Можна зробити висновок. Тіло, яке віддало частину своїх електронів, буде заряджено позитивно, а тіло, яке їх одержало, негативно.
Отже, тіло, яке віддало електрони, заряджене позитивно, тому що електрони мають негативний заряд, якщо більша частина електронів виходить з тіла, передається комусь іншому, то тут зостаються ядра, які мають позитивний заряд. Отже, тіло буде переважно заряджене позитивно. І навпаки, тіло, яке одержало надлишок електронів, тобто перейшло від тканини до бурштину, наприклад, то тепер на цьому тілі буде переважно негативно заряджені частинки, тобто буде дуже багато електронів, а от позитивно заряджених протонів буде в рази менше. Отже, ми говоримо, що це тіло одержало негативний заряд і воно негативно заряджене. Закон збереження електричного заряду. Під час електризації відбувається перерозподіл наявних електричних зарядів, а не створених нових. Тобто електрони самі з пустого місця не з'являються, вони лише переходять від одного тіла до іншого тіла. Закон збереження електричного заряду нам говорить: повний заряд електрично замкненої системи тіл залишається незмінним під час усіх взаємодій, які відбуваються в цій системі. Тобто к'ю один плюс к'ю два плюс к'ю ен, скільки б там би не було заряджених тіл, завжди будуть дорівнювати константі, тобто одному й тому ж самому числу. Що мається на увазі під замкнутою системою? Під замкнутою системою вважається певний порядок тіл, які взаємодіють лише між собою і не взаємодіють ні з якими іншими тілами. Тобто всі електрони, які будуть переходити від тіла до тіла, їхня кількість завжди буде однаковою. Всі речовини поділяються на дві категорії. Це провідники та діелектрики. Провідники – це ті речовини, які мають вільні заряджені частинки. Тобто їх використовуємо ми для того, щоб передавати електричний струм. Це провода, метал, розчини солей, кислот і так далі. Діелектрики – практично відсутні вільні заряджені частинки. Бачимо з фотографій, це пластмаса, резина, папір, фарфор, ебоніт, скло, бурштин, гума, шовк, капрон там і так далі. Заземлення. Це технічний прийом, який дозволяє розрядити будь-яке заряджене тіло шляхом з'єднання цього тіла провідником із землею. Подивіться на це зображення. На ньому зображено схему будівлі. І на цій будівлі є також заземлення. Тобто воно має йти від електричних пристроїв, які мають велику потужність, та зверху, подивіться, є громоотвод. Тобто, коли попаде сюди молнія, розряд перейде через потужний провідник і попаде в землю. Тобто будівлі нічого в такому разі не загрожує. В сучасних будівлях заземлення має бути майже на кожній розетці, особливо коли ми використовуємо, повторюю, потужні електропристрої, такі як пральна машина, електробойлер, електроопалення котли, комп'ютер, апарат для зварювання і так далі, кондиціонери. Всі вони потребують заземлення.
Візьмемо металеву сферу та піднесемо її до клаптиків паперу. Як бачимо, нічого не відбувається. Візьмемо паличку та наелектризуємо її. Паличка набуває негативного заряду. Наблизимо негативно заряджену паличку до незарядженої металевої сфери. На короткий час торкнемося рукою до частини сфери, а потім приберемо заряджену паличку. Піднесемо сферу до клаптиків паперу. Вони починають притягуватися. Чому клаптики паперу почали притягуватися?
Роздивимося цей експеримент детальніше. Отже, перша частина. Металева пластина не притягує. Електризується лінійка. Лінійка підноситься до кулі, але не торкається. І починають клаптики притягуватися. Це означає, що металева куля ця, вона наелектризувалася від зарядженої лінійки.
Унаслідок дії електричного поля негативно зарядженої палички вільні електрони перерозподіляються по поверхні металевої сфери. Електрони мають негативний заряд, тому вони відштовхуються від негативно зарядженої палички. У результаті кількість електронів стане надлишковою на віддаленій від палички частині сфери і недостатньою на ближній. Якщо доторкнутися до сфери рукою, то деяка кількість вільних електронів перейде зі сфери на тіло дослідника. Таким чином, на сфері виникає брак електронів, і вона стає позитивно зарядженою. Описаний процес називають електризацією через вплив або електростатичною індукцією.
Електризація через вплив електростатичної індукції. Отже, ми з вами тільки що дослідили нове явище – електростатична індукція. Тепер у нас йдуть питання. Питання перше. Чому гільза металева притягується як до скляної палички плюс, так і до ебонітової палички, яка має негативний заряд мінус?
Проведемо дослід. Підвісимо на тонкій нитці легку металеву гільзу та піднесемо до неї незаряджену ебонітову паличку. Гільза не реагує на приближення палички. Наелектризуємо паличку тертям об вовну. Гільза почала притягуватися до палички. Доторкнемося паличкою до гільзи. Після контакту з паличкою гільза почала відштовхуватися від неї. Проведемо такі ж досліди, але із скляною паличкою, потертою об шовк, тобто уже зарядженою позитивно. В початковий момент гільза не має заряду та притягується до палички. Доторкнемося паличкою до гільзи. Після контакту з паличкою гільза почала відштовхуватися від неї. Тобто взаємодія така ж, як і з негативно зарядженою паличкою. Як це пояснити?
Під дією електричного поля позитивно зарядженої скляної палички електрони в металевій гільзі починають рухатися та зміщуватися ближче до неї. Ця сторона гільзи стає негативно заряджена. На іншій стороні гільзи утворюється нестача електронів, і вона отримує позитивний заряд. Заряди різних знаків притягуються, тому і гільза притягується до палички. При контакті із скляною паличкою частина електронів переходить до неї із металу. Загальний заряд гільзи стає позитивний, і вона відштовхується від палички.
Наступне питання. Чому притягуються до наелектризованої палички клаптики паперу?
Електричне поле зарядженої палички діє на зв'язані електрони атомів, із яких складається папір, унаслідок чого змінюється форма електронної хмари, вона стає витягнутою. У результаті на ближній до палички поверхні паперу утворюється заряд, який за знаком протилежний заряду палички, і тому папір починає притягуватися до палички.
Папір є діелектриком і тому практично не містить вільних електронів. Електричне поле зарядженої палички діє на зв'язані електрони атомів, із яких складається папір, унаслідок чого змінюється форма електронної хмари. На малюнку А ми бачимо хмару за відсутності поля, а на малюнку Б за наявності поля. Тобто бачимо, що електрони зміщуються в сторону самої палички. На поверхні паперу, ближчій до позитивно зарядженої палички, утворюється негативний заряд. На малюнку В ми це можемо спостерігати. І саме тому папір починає притягуватися до палички. Цей весь процес, описаний вище, називається поляризацією діелектрика.
Для того, щоб вияснити, чи тіло заряджене, фізики винайшли пристрій електроскоп. Від грецьких слів електрон і скопео – спостерігати, виявляти. В металевий корпус електроскопу через пластикову пробку просунутий металевий стрижень зі сферою на одному кінці та двома легкими пелюстками на іншому.
Наелектризуємо тертям скляну паличку та доторкнемося до сфери електроскопа. Пелюстки відхилилися від вертикального положення. Так як пелюстки та стрижень заряджаються зарядом одного знаку, вони відштовхуються один від одного. При додатковій електризації палички вона збільшує свій заряд і при повторному дотику ще передає частину заряду електроскопу. В результаті пелюстки та стрижень отримують додатковий заряд і кут між ними збільшується. Розряджається електроскоп дотиком до нього руки або заземленням. При цьому заряди переходять на наше тіло або землю. Існує й інший пристрій, який вимірює заряд – електрометр. В ньому легка стрілка, коли заряджається від стрижня, відштовхується від нього на певний кут. Зрозуміло, чим більший заряд передано електрометру, тим на більший кут відхиляється стрілка.
Отже, ми з вами розглянули декілька пристроїв. Електроскоп – прилад для виявлення електричного заряду. З чого складається електроскоп? Перше – це індикатор, самі смужки, які будуть підійматися. Друге – це корпус. Це має бути металева або скляна е, сфера. Металевий стрижень. Третій номер. Те, по чому передається заряд від металевої кулі зверху. Четверте – діелектрик. Тобто не повинно бути контакту між металевим стрижнем та корпусом самого пристрою. І п'яте – кондуктор. Тобто ось ця от сфера, яка буде отримувати електричний заряд. Електрометр. Прилад для виявлення і вимірювання електричного заряду. А далі в нас ідуть задачі. Перше питання. Як зміниться маса тіла, якщо йому надати негативний заряд? Збільшиться, так як тіло отримує надлишкові електрони, а електрони мають певну масу. Який процес є загальним для всіх типів електризації? Для всіх типів електризації загальним є перерозподіл зарядів.
Чому стрижень електроскопа робиться з металу? Тому що метали є провідниками. Четверте. Якщо до зарядженої металевої кульки доторкнутися пальцем, вона втрачає практично весь заряд. Чому? Все дуже просто. Людське тіло є провідником. При зіткненні двох провідників заряд перерозподіляється між ними так, що на більшому за розміром провіднику виявляється більший за модулем заряд. Людське тіло набагато більше за кульку, тому практично весь заряд кульки переходить на тіло людини. Чому можна легко наелектризувати ебонітову паличку тертям об шматок вовни, але не можна наелектризувати залізний стержень тим же способом? Тому що ебоніт – це ізолятор. Заряди накопичуються на паличці і нікуди не йдуть, а залізо – провідник.